одинадцять років війни та три роки повномасштабного вторгнення українці живуть в постійному стресі. То ви теж днями скролите новини зі страхом або раціональним почуттям прийняття ситуації. Зараз ми пропонуємо трохи відпочити. Закриємо очі та згадаємо мирні часи. Який спогад запоріжці та гості міста вважають найприємнішим та як він допомагає рухатися далі зараз?
Мы с семьей всегда ездили на море в вых- эти выходные дни, мы брали эту семью и ездили в Кирилловку. Вот мы просто наши вот такие, это, что сейчас это уже мы, наверное, не увидим.
Да, уже не съездим.
Хотелось бы действительно, чтобы это возвратилось, и это очень жалко. Хорошие времена были. Наше поколение именно этих пятидесятых, шестидесятых годов, мы попали именно то Чернобыль, то перестройка, то вот это с этой войной. Ну,
девяностые годы.
да.
Выгнали все.
Ну, что ж сделать? Это жизнь, мы ничего не вправе изменить, и это, но хотелось бы очень, чтобы возвратилась эта наша Кирилловка, наше море, и мы здесь, как приятно было, те же самые шашлыки и все, вечером посидеть возле моря, отдохнуть, и это. Жалко, очень жалко.
Напевно, таке місце у всіх одне — це Крим. Це у мене Крим асоціюється з дитинством. Це кожен моє день народження проходило в Криму з друзями, з сім'єю. І дуже хочеться це повернути. Я не можу сказати, що мотивують, але дають надію, що все буде так само, що ми скоро переможемо, що все повернеться на круги своя і, і буде мир.
Карпати хочу до рідних в село. Ось <laughs> це, можливо, давно не був з початку війни. Ось, ну, це перше, що в голову прийшло. Це коли я знайшов сто сорок п'ять білих грибів за день, напевно. <laughs> Оце саме такий. Або коли там за ягодами на полонини ходили. Ну, хочеться це побачити. Я сам виріс, у мене там тато звідти там до садика ріс, і це кожен, кожен рік вихо-, раніше кожен рік їздив, зараз не виходить, на жаль. Треба якось далі рухатись, що ж на місці стояти не можна.
Ну, це, е, я думаю, мабуть, е, коли моя мама ще була в Україні, а, я їздила до неї в гості в Одесу, і це було доволі, доволі часто, бо зараз е, я не бачила її вже два роки, і, ну, це важко. Без, без мами це важко. Вона дуже далеко, і я до неї а, не можу потрапити, тому, мабуть, це воно і є. Насправді, я думаю, що нічого такого, але а, я прокидаюсь, на мене вже чекає кава. А, тобто, я не знаю, ми могли просто піти у магазин, але це було якось, не знаю, ми могли е, зайти за кавою, посидіти, поспілкуватись, потім е, зробити наші закупки та піти додому. Тобто нічого такого, але це було приємно, бо це мама. Мабуть, е, мабуть, мотиву-, мотивує рухатись далі, бо я все ж таки хочу побачити маму, і для мене це е, є ціль на, на зараз, бо вона в Америці, і мені треба якось туди потрапити. <laughs>
Какое мирное? Сегодня вы слышали выбухи? Опять. Как, о каком мире может быть речь? Вы знаете, это даже лучше.
Хороший.
Вот когда оно вот тут все стоит, вот тут вот все душа болит за молодежь, за внуков, за все.
Так.
Неужели это будет вот так вот э, столько времени еще продолжаться? Мира хочется и вам здоровья.
Вам здоров'я.
Да, а Мелитополь-то вообще наши города дорогие.
І нам всім миру. Може, є спогад про Мелітополь?
<laughs> Про Мелитополь всегда на море ехали, в Мелитополе останавливались. Да вообще, и людей жалко тех, что оккупированных тоже, что ж хорошего там, что же они бедные. Все время ездили мы в лагерь Алтагирь, в Алтагирь, Мелитопольский, Акимовский район, вот это в Алтагирь.
Ага.
И все время вот это у нас все были пионервожатые, вот, воспитатели с училища театрального. Вот, все вот вожатые были с Мелитополя девчата. Ну, детство. Алтагирь это вообще. Елочки, все это. Ой, восемь лет, восемь раз туда ездила. Но это где-то шестьдесят восьмой. И вот даже по два раза на сезон мне брали родители путевки. А сейчас куда дети поедут? Ой, да. Вот Мелитополь так и запомнился, что мы все время через Мелитополь. Все время. Привет Мелитополю, Бердянску. Да, наши города.
Ще поїдемо на море.
Поедем, будем надеяться, будем надеяться. И